Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні. Кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка "Жилетка". Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. Заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Вау, з капюшоном стьогана жилетка. Жилетка з підкладом на флісі. Ще жилетка. Жилетка дута. Чоловіча, розмір два три ікс ель. Стьогана гарна, двохстороння. Стьогана з капюшоном. Тепла жіноча. сто грамівка. Розпаковка без купюр. Все відкриємо, все подивимося від початку до кінця. Так. Жилетка на флісовому підкладі. Вау, така шкіряна, класна жилетка. Camel Active схожа. Так, стьогана з капюшоном. З капюшоном. Пухова жилетка. Так, гарний розмір. Десь два три ікс ель. сто грамівка. Двохстороння. Так, сто грамівка з капюшоном. Вау, така куртка спортивна, термо. Жилетка двохстороння. Ще в нас сто грамівка. Це в нас теж сто грамівка жилетка. Чоловіча, гарна, великий розмір. Продовжуємо розбирати. Так, ще є жилетка стьогана. Жилетка ікс ель два ікс ель. Жилетка стьогана три ікс ель. Ще. Продовжуємо. Так, жилетка жіноча. Стьогана жилетка. Розмір ел ікс ель. Ще тепла ел ікс ель. Розмір L жилетка. Так, ще жилетка розмір ем ель. Стьоганий підклад.
Жилетка чоловіча, розмір M L, розмір S, Барбі стиль. Так, стьогана жилетка з капюшоном, сто грамовка, розмір S. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.